Довгі квіти. Ми починаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо позачергове засідання Комісії фінансів та планування бюджету. У нас сьогодні перше травня. Маємо сім питань і додаткових чотири. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за?
А, Андріан Юрійович?
А, за.
А ви, а ви включили військові закриті, ті, що я просив?
Так.
Дякую.
Так.
Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів як внесків до статутного капіталу «Львівсвітло» в розмірі двадцяти чотирьох мільйонів гривень на будівництво розподільчої підстанції сто кіловат, ой, боже, мегаватт в промисловій зоні. Е, хто доповідає? Присідайте, доповідайте.
Добрий день.
Хочу зазначити, колеги, що я розбиралася там на виконком, Інна Васильівна трошки вчора сплутала, на виконком виносилося зовсім інше питання, воно теж стосується е, е, підстанції, але на Миколайчука.
Так.
Каже.
Просимо вас виділити дані кошти з, з загального фонду на ну, з перерахунок загального фонду.
Не хочу подумати. Нічого не чути. Е, сядь, будь ласка, сюди біля мікрофону.
Біля мікрофону.
Просимо вас виділити дані кошти на будівництво, на будів... для будівництва розподільчої підстанції сто мегаватт в промисловій зоні і кабельної мережі. То за рахунок перерозподіл з загального фонду на, на поповнення статутного капіталу.
Шановні колеги, є питання? Питань ні в кого нема?
А ти кажеш, ти розібралася, то, то що, треба, не треба?
Дивіться, я розібралася з питанням, яке вчора виникло в зв'язку з тим, що керівник підприємства сказав, що йому це вгоріло вчора під час засідання, а керівник департаменту економіки говорила, що вони ще позавчора це вже винесли на виконком. Я розібралася в цій ситуації. Що стосується цієї розподільчої підстанції, ну, чесно, я не дуже розбираюся, чи потрібна така кількість мегаватт на цю територію, але керівник підприємства говорить про те, що це буде вигідно підприємству в зв'язку з тим, що вони, по, по суті, стають операторами. Крім того, ми здорожчуємо ті е, е, перспективні е, землі, які там є, і, можливо, колись ми це дорого продамо.
Це Миколайчука? Це Миколайчука район?
Ні, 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 це по промзоні Сигнівка, там де Спару, де індустріальний парк, оце ота зона. Ну і плюс вони заводять, там, я так розумію, підстанція є, вони заводять туди потужності, які можуть потім...
Там підстанції немає, вона буде будуватися нова підстанція. Вона виділена земельна ділянка і буде будуватися нова розподільча підстанція.
А, а це, це, будує, це буде будуватися...
Добре, а є, а є співфінансування тих, хто там в парі?
Так, то буде на, публі... на скажімо так, на спільному фінансуванні, то е, більше буде фінансуватися за рахунок нових споживачів.
Я так розумію, що вони просто будуть ті потужності продавати новим споживачам.
Так.
Розумієш, не обленерго.
Іде мова дати їм можливість підключатися в майбутньому при збільшенні промислових потужностей.
То я, ну, давайте голосувати.
Ну, за.
Ставлю на голосування. Хто за?
За. А, Андріан Юрійович.
Дякую, рішення. Андріан Юрійович як голосує? Добре. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити, погодити виділення відно, на відновлення об'єктів один і три.
Романович.
Що, що там хтось говорив щось? Бербека щось сказав чи що? Е, внаслідок, внаслідок е, е, атаки просять додатково один двісті шістдесят сім тисяч. Алло. Ні, я, в мене комісія, я потім наберу, добре? Шановні колеги, є питання до Франківської адміністрації?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Франківська адміністрація, надайте, будь ласка, за вам з нового року було виділені певна сума коштів на саме по цій, ну, по цій програмі. Мається на увазі на відновлення. Ви подайте, будь ласка, як ті кошти.
Нам були виділені тільки кошти на проектні роботи на Коновальця сорок чотири сто тисяч. Тому ми зараз просимо, бо загальний, е, бо загальна проектна документація мільйон триста.
Чекайте, ми, може, то ми не Франківське виділяли?
То ви, напевно, може, залізничною попутали. Нам були виділені на Стрийську, на реставрацію, то ми робимо реставрацію.
Так. Так, чуєте, от всі гроші, які вам виділені в зв'язку з прильотами, надайте.
Добре, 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 без проблем.
Добре, дякую. Я думаю, що я ж не зовсім. Проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади.
Так, доброго.
Почекайте, давайте я вже тоді дойду. Про внесення, четверте питання, ні, п'яте давайте, про... Боже, це теж не то. А почекайте, де ми...
Куди ми
Перше додаткове. Звернення управління соцзахисту просять виділити шістсот дев'яносто дві тисячі для виплати одноразової матеріальної допомоги депутатам першого демократичного скликання.
Так. По десять тисяч, добрий день.
Шановні колеги, Андрій Іванович на піднятті прапора, коли піднімали прапор, та, пообіцяв виплатити одноразову матеріальну допомогу депутатам першого демократичного скликання. Там зараз скільки є депутатів? шістдесят вісім?
шістдесят вісім, так, шістдесят вісім осіб.
Добре, а чому це з додаткового? Я так розумію, це з його фонду він обіцяв? Ну ті ж...
Це за, за розпорядженнями міського
Але в нього немає
Ні, в нього є.
голови.
вже фонду.
Але, але на сьогоднішній день використ...
Та немає, ж ми ж відрізали. Та де? Ну ні, ми не Обрізали.
Ми не обрізали.
Використано сімдесят три відсотки.
Вони використали за перше.
Чекайте, з його, ні, там є, кажу, з його фонду.
сімдесят три відсотки він же використав фонду на рік.
То яка сума?
На сьогодні використано...
Який залишок?
У нас на сьогодні залишок є вісімсот тисяч.
Ну, а треба шістсот.
Ну, то значить є кошти на це.
Так.
Раз він обіцяв.
Ну, але в нас, але, але в нас є підготовлені розпорядження ще для військових, які теж чекають на виплату. Тобто це поч...
Так ви перед тим брали для військових.
Слухайте, хай, дивіться, виплати для депутатів першого, другого скликання.
Так. Ні, так є гроші, ми ж говоримо.
Хай буде це спільна позиція міського голови ради і нормально це на це. Що це перетворювати?
Знаєш, що мене в цій всій історії дивує? Що е, е, депутати, коли...
Дивіться, це ж люди, люди скільки, сімдесят-вісімдесят років, напевно, вже мають, так?
Е,
До кінця. І
Так?
е, дивись, так тут не стоїть питання...
це йде мова про людей, які мали відвагу піднімати український прапор над ратушею.
В, дивіться, питання ж не в цьому стоїть.
Ну,
Питання стоїть в тому, що коли в тебе вісімсот тисяч є фонд, то х-, хто би до тебе, який онкохворий чи військовий не приходив, в тебе всього є вісімсот. А ми постійно цей фонд Андрію Івановичу збільшуємо, бо він комусь обіцяє. Ну, я не говорю, що це неправильно.
я, я кажу, я, я розумію, що це
Я не
Ні, це, це
мала бути спільна
говорю...
було, якщо б ми спільна позиція була, а ну.
позиція на депутатів і міського голови. Є ініціатива міського голови, я думаю, що її треба просто підтримати і складати спільну.
Ні, так є гроші. Ми, ми ж підтримуємо. Е,
Але ми
Ну, давати треба, але просто перед тим треба до нас йти і говорити, що ми
так.
Ну, розумієш, про що мова?
збираємося зробити так.
Тобто немає фонду, але, але йдемо, йдемо щось роздаємо.
Розумієте, так?
От.
Дякую, я знаю, я вам розпишу.
Шановні колеги, є ще питання?
Е, ну, я не знаю, тут в межах існуючого фонду.
Вам дали два тижні Коломійцеву, а ви зробили пікет.
В межах існуючого фонду вони будуть працювати по
Ви хочете
Так,
Ні,
додатково. Це додаткові кошти.
ми просто не зможемо решта, ми не зможемо решта виплатити, які в нас є розпорядження підготовлені.
А як я можу вас захищати, як ми вам про щось домовилися?
скільки є у вас?
Ми з вами про щось домовилися, а ви робите нам пікет.
Скільки є, е, то там, я теж виступав тільки що.
Ну пікетуйте, приходьте до мене.
Скільки у вас є розпоряджень готових для військових?
Є на, на
Ви поступаєте, Наталю, непорядно, Наталю.
Трошки.
Кажіть.
В нас є підготовлене розпорядження на депутатів першого скликання і в нас є підготовлене розпорядження на військових на п'ятдесят тисяч.
Ну, то ще за...
І ще в проє-, і ще в проєкті на тридцять вісім осіб військових, але воно його ще не готове.
ще сто тисяч лишиться.
Воно в проєкті, ми його не запускаємо, бо на сьогоднішній день просто немає коштів.
Дивися, он, е, депутатам, депутатам першого скликання треба виплатити шістсот дев'яносто дві тисячі, тому вони просять шістсот дев'яносто дві тисячі додатково.
До тих, що... Ти, ну, а чого, вісімсот вже є.
Чого? Що, що тут?
Я утрималася.
Е, ставлю на голосування. Хто за?
Буду сваритися далі.
Е, Гутник.
А все, всіх ще нема?
Гутник.
Іду, вони вже там далі.
Гутник. За, за.
Я хіба собі каву візьму.
А, от.
Ні, ну все, іду.
А де Гутник?
Я зранку не п'ю.
<laughs>
Хіба, знаєш, Юля?
Там, там же ж пікетчики прийшли.
Я бачила, добре, хто за підтримати, дати додаткові кошти?
Я за, але давайте так, коли міський голова, тому що я зараз давай проголосуємо дати по п'ятдесят тисяч гривень. Ми ще краще від міського голови. Ми ж не гірші.
Ну так, але в нас тут немає грошей, щоб ми так голосували.
Та нічого, хай шукають, ну ще й десять ну, не було в них.
Десять.
Давайте ми по п'ятдесят один раз навчимо.
Є зараз
Добре.
Десять.
всі
І щоб було спокійно.
Хто, почекайте, хто за?
Ні, давайте по двадцять дамо.
Давай, давай вообще по сто дамо.
Давайте, давай, в мене пропозиція дати по двадцять. Тоді будуть приходити і погоджувати, скільки дає.
Почекайте, дайте мені порахувати.
Так, порахуй.
Хто за?
По двадцять.
Четверо.
Я за.
Ми всі решта отри...
Бербека за. Ну чому ми маємо бути гірші?
П'ятеро.
Вчора депутат
Тобто
П'ятеро.
обласної ради
двадцять тисяч, так?
Та почекайте, да я не про двадцять тисяч, дайте мені проголосувати за, за те, що, що з чим зверталися.
двадцять тисяч, двадцять.
Рішення не прийнято. От,
Не дивіться, є ж пропозиція просто.
отрим... Рішення, з яким звернулися, це не прийнято.
По десять. Пропозиція дати по двадцять.
Чому не дати за?
Ну тому що не прийнято. Б, Б... Олена утрималась, я утрималась, і, і цей утримався, і Троць утримався.
А Гутник що казав? Він буде за чи ні?
А Гутник не взяв.
А як він буде, ми не знаємо.
Ні, він утримався теж.
Казав, що утримався.
Бербека за.
Бербека за.
Бербека за, п'ять за, решта утрималися, рішення не прийняте.
Так. То по десять тисяч?
Це, це, дивіться, це не по десять тисяч, це питання, це питання збільшення одноразової, для виплат одноразової матеріальної допомоги депутатам першого демократичного скликання на рішення мера.
У мене є пропозиція дати по двадцять тисяч.
Але якщо зараз є розпорядження на десять тисяч, вони виплатять шістсот, і в них ще буде шістсот і много.
Ні, тоді протокольне доручення. Дивіться, тоді в мене є протокольне доручення від бюджетної комісії.
Так, так, так.
Виписати депутатам першого скликання по двадцять тисяч. Пропоную підтримати. І коли і звернутися до нас. За. Троць за.
За.
За. Раз, скільки у нас?
Я утрималась, рішення прийнято.
Чому? Рішення прийнято.
Протокольне, протокольне, протокольне доручення відправити, віднайти кошти і від депутатського корпусу, надати по двадцять тисяч депутатам
Ребека за. Так. Приходьте. Так. Дати по двадцять тисяч.
Але то, що вони
першого скликання.
Ні, ні, і до нас звернуться, ми...
Але по розпорядженню не, не міського
розпорядження двадцять тисяч. Так.
Добре, попрацюємо.
голови, а з соцзахисту.
Та, якщо вона то буде розпорядження буде.
Та буде.
Добре.
Захоче міський голова, дасть розпорядження.
Е, проект...
Захоче, не дасть.
Добре, проект, шановні колеги, давайте швиденько добудемо ту комісію. Проект ухвали про внесення змін до ухвали про затвердження регламенту Львівської міської ради, оскільки вчора на колегії не було знято це питання і всупереч і порушення регламенту, ми змушені його розглянути.
Як вчити? Я ще не знаю, як вчити.
Ставлю на голосування проект ухвали про внесення змін ухвали, там, де мова йде про те, що виконавчі органи вважають за доцільним рекомендувати нам змінити наш же регламент і одною другою вносити питання, вносити рішення по запозиченню.
Угу. Що далі?
Хто за?
Ну, ну, два більше.
Двоє за. Хто проти?
Хто утримався? Рішення не прийнято. Дякую. Е,
Не знаю. То ваш порядок денний.
е, проект, е, проект ухвали про внесення, про внесення змін до Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради до програми соціально-економічного культурного розвитку. А що це таке?
Е, Доброго дня. Пропонується е, в програмі соцрозвитку внести пункт щодо фінансування е, комунальних підприємств за рахунок через загальний фонд бюджету, оскільки були видатки.
Ви в ефірі? Чому ви робите виключення
Е, я поясню. Пригадайте, що помінялася система нам, як Кабмін, ми раніше по кодах через поповнення статутного капіталу давали. Зараз ми йдемо на виконання наших гарантійних зобов'язань через загальний фонд, але в нас там є в третьому додатку, якщо ви подивитеся, є такі бюдж... видатки розвитку в третьому додатку, але загального фонду. Це е, рішення Кабміну. І ми поміняли, ми відобразили, ви ще нас питалися, е, прошу бачу, що не в тих додатках, ми відобразили його тепер так, технічно. І коли ми, в нас кожна програма, в нас потім є такі паспорти, кожна програма має свій, свою там розвитку водоканалу чи підтримку там чи що.
Я мені теж.
Але ми вже коли говорили з Є Б Р Р, вони кажуть, бо ми їм теж повідомляємо, відповідно буде внесено зміни в договір, не буде написано, що шляхом поповнення статутного капіталу, а йде так зараз, типу, як це фінансова підтримка, вона по суті завжди була фінансова.
Воно є зараз на сесії у нас?
Так, це технічна штука, один
Ну, я не знаю.
Почекайте, вона не
абзац.
Я не знаю, чи, чи це технічно.
зовсім технічна, я її пробувала вчора. А чому ми це питання вносимо знову на колінці?
Так. Так, з голосу і.
Тому що я вчора пробувала вникнути ввечері, коли це все полізло, але я досі не розумію, для чого нам це потрібно зараз робити, та, цю зміну.
Тому що
Можеш пояснити?
Є, є програмний цільовий
можу. От
Так.
метод, той, що у нас є.
конкретно для того, щоб в паспортах бюджетних програм, коли вони напишуть, кожен розпорядник з кожним підприємством, оті суми, які ми тут чітко написано, це конкретно під одну угоду, було написано посилання на оцю програму, а не на галузеві.
Так.
Бо ми почали говорити з Є Б Р Ром і з Мінфіном, і вони говорять, що так краще, якщо ми відобразимо.
Це по тому кредиту на десять мільйонів?
Тільки так. Це тільки, от бачите, тут написано, бо ми, от і це ми гасимо зобов'язання з вами по тому кредиту цього року. І тут написано, щоб швидше пройти процедуру погодження з Є Б Р Р. Бо ми їхали, і я говорю, у нас ще жоден кредитний договір не підписаний, вже я запит прокуратури не підписаний. З Є Б Р Ром довго погодження, з банками ми надаємо кілограми документів. І для того, щоб, ну, Всім було зручніше, скажіть, тут нема жодних наслідків,
Тобто, скажи, будь ласка, тобто ми програмно.
Яку взагалі цю програму зараз пройду?
окрім формальних.
А чому ми це в останній момент робимо?
Так.
От скажи мені, ти знала це сьогодні вночі?
Ну, тому що ми, е, дивися, тому що ми мали іншу думку, і ми говорили з Є Б Р Р, і вони говорять, пришліть нам документ.
Коли ви говорили з ЄБРР? Сьогодні вночі?
Е, дивися, ми говоримо з ними постійно, щоб підписати це.
То давай, може, ми не будемо, може вони ще за пересплять знову.
А чим воно вам заважає? Поясніть.
А ні, то нічим, а ми не знаємо, ми не знаємо тих ризиків, розумієш?
Ні, тому що є.
Я вже приймав стільки раз в останній момент.
В абзаці які ризики? Тут є гроші, що тут?
Ні, дивися, все дуже.
Чому ми не... Дивись, в абзаці ніяких ризиків.
Тобто є програма.
Тільки в мене зараз сесія там, а я прийшов на комісію, і мені просять такого питання,
Так.
Абзац прочитав.
в якому я не розбираюся.
Ні, дивися, є програмна
Абзац один, ви що, хотіли
Я не розумію.
Віка, ні, дивися, є це дуже принципова річ, тому що є програмно-цільовий метод.
взагалі?
Ми виділяємо розпорядника, вони оголошують тендери, закупівлі витрачають по тих програмах, які ми приймаємо гроші. А поповнювати по програмно-цільовому методу статутні фонди, ну це взагалі некоректно.
Ні, так я тобі кажу, ми раніше поповнювали, а тепер ми змінили.
Ну, ну то хай буде так, як буде.
Це прописано в бюджетному кодексі чітко так.
Ну не буде, не поповнюйте просто і все.
Так ми тепер не поповнюємо, ми навпаки хочемо дати це по загальному фонду, відобразали вже в бюджеті, а тепер хочемо це, це по правильному програмному цільовому
Не поповнюйте. Не робіть тих плат.
Це в кодексі прописано, так?
методу на урахування на всі.
Так, це в перехідних Це, напевно, щоб було воно правильно.
А скажіть, які у вас тут ризики? Тут прописаний один, тут нема ні грошей, нічого.
Робіть по закону і все.
Це тільки... А де тут незаконно? Ну, що...
Дивись, давай не дивися, я хочу, щоб е, е, Уляна це е, ратифікувала.
Ні, я ж кажу.
Ти була Уляна?
Ну, в одинадцятій годині комісія.
Слухайте.
Ну то дивіться, давайте
Добре, ми повернемося до того
Але дивіться, як ми,
ми повернемося.
питання
Якщо
а, ми мати
після, після
треба, дивись,
проблеми з
комісії.
Віка, Віка, це не питання зараз публічної дискусії, бо я зараз не буду говорити, що ми знову
підписанням.
Почекайте, все, давайте, давайте,
прикриваємо комусь.
Що ти прикриваєшся?
друзі, я вас прошу. Слухайте. Е, давайте хай е, комісія законності пройде, ми ще раз зберемося і проведемо.
Почекай це, яке голосує.
Я вас, ну, я не хочу скандалів зараз, добре? Перенос, за перенесення, хто за?
Слухайте, та не підтримуйте, але поставте. Ми не підпишемо угоду з Є Б Р Р з двадцятого двадцять другого терміну програми.
Ми перенесемо і послухаємо комісію законності, не заводься, будь ласка.
Дивіться, давайте на розгляд ради послухаємо комісію законності.
Та слухайте, а в чому тут у вас ризик? В одному абзаці програми соцекономіки.
Давай так, при умові погодження комісії законності. Підходить? Ну, бо що, тому що це законно,
Давайте так.
Тобто я підпис ставлю після комісії законності.
правильно? Окей?
Добре.
Дивіться, чекайте, але тут є
Так підходить тобі?
Ви просто зупините
зауваження.
Що, що є
а,
Ну чим ми зупинимо?
зауваження?
формальний процес.
Зауваження юридичного управління.
Ти, ти ж погодиш, ми погоджуємо при умові погодження.
Так, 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 ось так.
Почекай, почекайте, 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 дай мені.
Так.
Почекай, дай я почитаю зауваження юрвідділу.
Слухайте, не наша вимога, що нас
Прошу,
Та не кричіть, будь ласка, що пише юрвідділ?
вимагають багато документів.
Бо я навіть не ознайомилася.
прошу доповнити обмеженням дії, що е, діє на час воєнного стану, та доповнити преамбулу посиланням на закон про державну допомогу.
А при чому тут закон про
Це хто написав?
Це юридичне.
державну допомогу?
Можна я е, озвучу?
Так.
Ага. А поклич, хто це написав?
Е, це є, е, Глена, е, оцей пункт, як він прописаний в е, пропозиції до програми соцрозвитку, так само він прописаний в перехідних і кінцевих е, положеннях бюджетного кодексу. Що це є, що, ну, якщо коротко, поточне фінансування за рахунок загального фонду на гарантійні здійснюється виключно е, Під час дії воєнного
Давай, давай.
Давайте ми окремо зберемося, я хочу
стану. І відповідно Олена доповнила е, дану пропозицію ту саму пропозицію, прописати в програмі.
Ну чому ми сказали, ми останній момент кидають, ми, ми, ми,
Коли програму писали,
Зламником
Були
Я
через
ви за зміни в
знаю, я
загального фонду.
добре, але в нас
знаю.
законодавство пройшли, що ви сьогодні
якраз ці гроші це є е, проти,
Да, да.
були
Мінфін
який є в бюджеті розвитку.
пройшли?
сказав мені двадцять шість тисяч відображає
І оце такий ідіотизм виходить,
От так в мене тепер нерозуміння,
даний підхід. Да,
в мене теж
як
я мушу тобі це
йде не б'ється.
от в мене нерозуміння, як це.
писати.
Я теж.
Я не кажу, що сказав Мінфін.
А що ми робимо?
Я питаю, пройшли зміни в
Не знаю. Ну, у нас є кворум?
Чекайте, у нас ще бюджет
законодавство, що нас до цього вносили?
Ні, у нас є воєнні ще.
загальний цей, бюджет розвитку.
Просто програму
Ну, от ми вносимо.
Ну, пускай, у нас
соцекономрозвитку,
Ні,
є раз, два,
да.
я маю, я просто
три, чотири, п'ять.
Да, да, да,
Раз,
що ви
да.
два, три, чотири, п'ять, шість.
змінювали.
Вони е, відображають.
Ні, давай воєнні проголосуємо і...
А що з бюджетом робимо?
Е, вони мені ну, сказали, що їхній підхід.
А хтось мав звести, ти перевірив, Володя?
Так.
Все нормально?
Да, помінялося.
Ні, я за це голосувати не буду, без образ.
Та слухайте, не
Там, там треба ще просто
Але треба
голосуйте, але не
проголосувати
голосувати.
можна бути просто деструктивними без
від загальний фонд, е, хоча б і, і
Та чого без та ми
пояснень.
Так, я
фреза
пояснюємо.
поняла, я оголошую перерву.
Давайте.
Ні, давай зробимо.
Давайте тоді.
Слухайте, бо я дивлюсь, що